Привіт всім! Аналітична служба онлайн System Guru Markets. Почнемо зі зведених даних компанії. Трохи далі ми розглянемо кожен параметр докладніше. Якщо необхідно, ви можете призупинити його. Ви можете детально розглянути кожен параметр відповідної компанії. Ми з вами розглянемо поточні показники діяльності компанії PureCycle Technologies, тикер P C T. Цей огляд базується на даних станом на двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії PureCycle Technologies належить до підкатегорії Chemistry. В оцінці бере участь сімдесят одна компанія, це дуже репрезентативно. Шукайте рішення по замовленнях в кінці відео. Загальний результат по розглянутій компанії – мінус вісім цілих п'ять десятих з десяти балів. Середній результат по підкатегорії – одна ціла вісім десятих бала. Якщо дивитися широко, то в межах фондового ринку в цілому. Бачимо, що середній результат для всього фондового ринку в цілому становить одна ціла дев'ять десятих бала. Проти мінусової оцінки вісім цілих п'ять десятих балів для компанії PureCycle Technologies Incorporated. Порівняння руху ціни акцій компанії PureCycle Technologies Incorporated і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за останні дванадцять місяців запаси PureCycle Technologies Incorporated показали зміну на сто цілих одна десята відсотка. Проти зміни ціни в підкатегорії мінус три цілих одна десята відсотка. Ринкова капіталізація компанії PureCycle Technologies оцінюється в одна ціла вісімдесят чотири соті мільярда доларів. З ринковою капіталізацією в п'ятсот сімдесят чотири мільярди доларів, підкатегорія коштує одна ціла п'ять десятих мільярда доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в нуль цілих двадцять три соті мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить двісті тридцять п'ять мільярдів доларів. Порівнявши частки фондового ринку та балансову капіталізацію, бачимо наступне. Зайнята частка PureCycle Technologies у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить нуль цілих тридцять дві соті відсотка. Капіталізація балансової вартості становить нуль цілих дев'яносто дев'ять тисячних відсотка. Оцінка частки ринку компанії та балансової вартості підкатегорії погано, мінус один бал.
Боргові зобов'язання досліджуваної компанії становлять нуль цілих чотириста вісім тисячних мільярда доларів. Співвідношення заборгованості до балансової вартості становить сто сімдесят п'ять відсотків власного капіталу. Рейтинг заборгованості компанії – погано, мінус один бал. Відношення ціни акцій компанії до прибутку дорівнює нуль. Середній по підкатегорії сімдесят дві цілих п'ять десятих. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус сто дев'яносто п'ять доларів мільйонів. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією погано, мінус один бал. Співвідношення ціни компанії до доходу становить одна тисяча двісті двадцять шість цілих дев'ять десятих. Середній показник у підкатегорії одна ціла шість десятих. Оцінка співвідношення ринкової вартості до доходу в порівнянні з показниками підкатегорії погано, мінус один бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав нуль мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі. Оцінка показника прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії погано, мінус один бал. Маржинальність мінус дванадцять тисяч триста одинадцять цілих вісім десятих відсотка, при середньому по підкатегорії дві цілі три десяті відсотка. Оцінка маржі продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить нуль цілих двадцять сім тисячних відсотка, що на одну тисячу вісімдесят п'ять відсотків менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника організації дорівнює одинадцять тисяч сімсот двадцять двом тисяч доларів. Тоді як у підкатегорії дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч доларів. Оцінка ринкового капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно нуль балів. Сума прибутку на одного працівника мінус одна тисяча двісті сорок цілих одна десята тисячі доларів. Середнє за підкатегорією тринадцять цілих сім десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала.
Частка виручки на одного працівника організації становить десять тисяч доларів. У підкатегорії шістсот три тисячі доларів. Оцінка виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Акції для продажу становлять тридцять цілих вісім десятих відсотка у порівнянні з середнім показником у дві цілих вісім десятих відсотка для підкатегорії. Індикатор R S I чотирнадцять показує рівень сімдесят відсотків для компанії PureCycle Technologies. Тоді як у підкатегорії цей рівень становить п'ятдесят три відсотки. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно десять цілих двадцять шість сотих долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно дванадцять цілих двадцять одна сота долара. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки цінних паперів підприємства PureCycle Technologies Incorporated Інформаційна система GURU.Markets прийнято рішення. Відкритий ордер на продаж за десять цілих двадцять п'ять сотих долара. Замовлення було відкрито у зв'язку з тим, що компанія має досить низький рейтинг. Оцінка організації проводилась за критерієм оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні сім цілих сім десятих. Стоп-лосс встановлено на рівні дванадцять цілих вісім десятих. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом, тоді угода автоматично фіксується в кінці торгів двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед вказаною датою. Тикер A S I X є основною операцією купівлі. Відео головної угоди вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення фіксується за останньою ціною. Велике спасибі аудиторії за перегляд цього відео та використання інформаційної системи GURU.Markets.